Вітаю вас, шановні колеги. Передусім хотіла би подякувати організаторам цієї важливої конференції за можливість взяти в ній участь. І я хотіла би сказати вам про офтальмогенетику, а також про генетику, зокрема. Генетика зараз розвивається дуже швидко. Вона відкрила нам такий мікровсесвіт, який зараз навіть осягнути важко. І можливості генетики просто не обмежені. Ми можемо зараз маніпулювати тими генами як завгодно. Але існує проблема, і вона полягає в тому, що генетика як наука сягнула так далеко, що відірвалася від клініки, відірвалася від людських проблем. Тому наразі завданням нашим є залучити найновіші досягнення офтальмогенетики до клініки і примусити їх працювати на користь людині. Згідно концепції Енді Гроува, графік прогрес-час є поступальним до певної точки, яка називається точкою перегину. І в цій точці перегину стають доступними нові прогресивні технології. І ті люди, ті компанії, ті лікарі, які зможуть опанувати ці технології, їх чекає великий успіх, а решта потерпає невдачу. Спадкова очна патологія – це велика група генетично гетерогенних захворювань очей, яким притаманний важкий прогресивний перебіг. Ці захворювання важко піддаються лікуванню і, врешті-решт, дуже багато з них приводять до інвалідизації людини. Саме тому доля їх в структурі сліпоти і слабозорості складає від 42 до 80%, це за різними даними літератури. І я, як офтальмогенетик, вбачаю свою місію саме в тому, щоб допомагати таким людям, щоб примусити досягнення генетичної науки і сучасну доказову офтальмологічну медицину, примусити їх працювати на користь таким людям з генетичними захворюваннями очей. У цьому ключі розглянемо клінічний випадок. Рік тому на офтальмогенетичне консультування до мене прийшла мати з сином, 28-річним сином-інвалідом по зору.
Починаю збір анамнезу. От в офтальмогенетиці дуже важливим є час початку та динаміка розвитку симптомів захворювання. Народився в здорових батьків здоровий хлопчик. Він був, але десь в 6 місяців батьки стали помічати, що дитина якась дуже своєрідна. Він неадекватно реагував на предмети, на подразники навколишнього середовища. Був оглянутий усіма фахівцями і визнаний соматично здоровим. Офтальмологи також оглянули, і ніякої патології ока не було виявлено. Але мати мимохідь зазначила, що психіатр діагностував якісь незначні розумові відхилення в хлопчика. Надалі в 3 роки дитина була якимось чином повторно оглянута офтальмологами, і вони побачили пігмент на очному дні, на периферії сітківки. І через це було встановлено діагноз пігментний ретиніт. Після цього хлопчик щороку, навіть двічі на рік проходив стаціонарне лікування, де йому проводилася ін'єкційна терапія, проводилися ін'єкції в очне яблуко під кон'юнктиву, парабульбарно, проводилася інфузійна терапія, також надавалося апаратне лікування. Не дивлячись на таке досить агресивне лікування, хвороба все рівно прогресувала. Зараз це красивий хлопець, психолог, соціолог з вищою освітою, але він є юридично сліпим. В нього, правда, є правильна світлопроекція, тобто він бачить світло, але ну, крім світла, він більше нічого не бачить. У нього двобічний широко розмашистий нистагм, і на електроретинографії було виявлено, що функціональна активність сітківки значно знижена. Також в нього було виявлений двобічний кератоконус. Це таке потоншення рогівки ока дистрофічне, внаслідок якого рогівка набуває такої конічної опуклої форми. На очному дні виявлені значні деструктивні зміни сітківки, також атрофія зорових нервів і дистрофія макули центральної зони сітківки по типу волове око. Таке колоподібне, дистрофічна така колоподібна зміна на сітківці.
Ймовірні діагнози при такому очному дні виписані на слайді. І я почала аналізувати кожен з цих діагнозів, враховуючи клініку і анамнез хворого. І після аналізу цієї всієї інформації я запідозрила діагноз амавроз Лебера, при якому важкі зміни зору, тобто сліпота спостерігається з народження, а очні зміни на очному дні спостерігаються з 3-4 року життя і надалі прогресують. Тут я пригадала, до речі, і мимолітну фразу матері щодо розумової відсталості дитини і припустила, що це якраз така дещо дивна поведінка дитини була пов'язана саме з низьким зором дитини, а не з розумовою відсталістю. Було проведено генетичне тестування і виявлено патогенний варіант або мутація в гені AIPL1. Це була нонсенс-мутація, внаслідок якої в гені утворюється стоп-кодон, тобто місце, на якому припиняється синтез білка. Внаслідок цього білок або не синтезується взагалі, або синтезується його вкорочений варіант. І от через це якраз і розвиваються деструктивні зміни на очному дні, деструктивні зміни очного дна. Вроджений амавроз Лебера – це рідкісне генетичне захворювання очей. Наразі відомі 28 генів, які спричиняють це захворювання. І, відповідно, існує аж 28 типів амавроза Лебера. Успадковується це захворювання зазвичай аутосомно-рецесивно, але все ж таки іноді бувають і аутосомно-домінантні випадки успадкування. Особливості клініки цього захворювання залежать від ураженого гена і типу мутації в цьому гені. Сліпота спостерігається в усіх випадках з народження, а також можуть бути світобоязнь, ністагм, косоокість, кератоконус, катаракта, атрофія та друзи диска зорового нерва, а також пігментні і дистрофічні зміни сітківки ока. Для таких дітей також є характерним окулодигітальний синдром Франческетті. Це такий синдром, коли ми спостерігаємо, що дитина постійно торкається пальцями своїх очей. Коли це сліпа дитина, то В очах, ну і у нас також, це у всіх людей при торканні пальцями, при натисканні пальцями на очне яблуко відбувається стимуляція сітківки, і на сітківці відбуваються такі світлові спалахи. Коли дитина не бачить, то їй оці світлові спалахи є дуже цікавими, і тому дитина постійно тикає пальцями в очі. Внаслідок цього з часом відбувається деструкція парабульбарної клітковини і западіння очного яблука, тобто енофтальм. За характером уражень амавроз Лебера може бути ізольованим, тобто коли вражається лише очне яблуко, а також може мати синдромальний перебіг, коли вражається і очне яблуко, і також ми маємо зміни в інших органах і системах організму. Ніде в світі щодо таких пацієнтів не застосовується отаке агресивне, стимулююче, каральне лікування. А вибір сучасного методу лікування залежить від того, які клітини в сітківці ще збереглися. Пригадаємо анатомію сітківки. В сітківці знаходяться перші три нейрони сітківки. Перший нейрон сітківки – це палички і колбочки. Вони мають світлосприймаючу функцію, вони сприймають світло завдяки білку родопсину, трансформують його в електричний імпульс і передають другому і третьому нейрону сітківки, тобто біполярним і гангліонарним клітинам. Запам'ятаємо це і будемо шукати, аналізувати підходи до лікування амаврозу Лебера. Якщо у нас частково уражені палички й колбочки, то застосовується генетична терапія. Її види – генозамісна, метод редагування геному CRISPR-Cas9, а також терапія антисмисловими олігонуклеотидами. Якщо вже в нас палички і колбочки загинули, а живими лишаються біполярні і гангліонарні клітини, тоді застосовується оптогенетична терапія. Вчені викрутились таким чином, що за допомогою генетичних маніпуляцій біполярним і гангліонарним клітинам надається, в них залучається ген родопсину, тобто ген, який синтезує білок родопсин, який має світло сприймаючу функцію в паличках і колбочках. Таким чином, біполярні і гангліонарні клітини набувають світлосприймаючу функцію паличок і колбочок. Вони починають сприймати світло і передають його надалі в зоровий нерв.
Таким чином людина отримує можливість бачити. Якщо ж загинули і біполярні, і гангліонарні клітини, тоді існує інший варіант – це клітинна терапія стовбуровими клітинами. Або іще такий варіант, як протезування сітківки. Застосовується біонічне око або Argus 2. Це такий протез. За допомогою хірургічного втручання ми бачимо на слайді, електроди вводяться в сітківку. Після того, як вони приживаються в сітківці, людина вдягає окуляри, знову ж ми бачимо на слайді, з вмонтованою відеокамерою, і таким чином зображення з навколишнього середовища передається через відеокамеру на електроди і далі в зоровий нерв і в мозок. І таким чином людина починає бачити. Я стала шукати сучасне лікування амавроза Лебера та активні для набору пацієнтів клінічні дослідження, які би могли підійти для мого пацієнта, куди я можу його скерувати безкоштовно. Генозамісна терапія амаврозу Лебера. Її принцип полягає в заміні хворого гена, мутованого гена на здоровий, який синтезується генно-інженерним шляхом. При амаврозі Лебера другого типу, а також пігментному ретиніті, які ці хвороби спричиняються геном RPE65, застосовується препарат Люкстурна. Він уже затверджений FDA і EMA. Цей препарат вводиться однократно субретинально, тобто в сітківку, і будь-який пацієнт, який має можливість витратити 850 тисяч доларів на ін'єкції в обидва ока, а це, погодьтеся, дуже велика сума, але будь-який пацієнт може застосувати цей препарат і отримати не тільки збереження зорових функцій, а й покращення їх, значне покращення, яке має досить тривалий, понад 10 років спостерігають таких пацієнтів, досить тривалий ефект. При амаврозі Лебера першого типу, уражений ген GUCY2D, застосовується препарат SAR 439483. Цей препарат вводиться однократно субретинально, тобто в сітківку ока.
Антисмисловий олігонуклеотид – це така коротка молекула РНК, такий собі міні-генчик, який зв'язується з мутованою частиночкою ДНК і блокує оцю мутацію, забезпечуючи синтез нормального функціонального білка. На дослідження Брайтен запрошуються пацієнти з амаврозом Лебера 10 типу з ураженим геном СЕП290. Препарат сепофарсен або QR110 вводиться інтравітреально, тобто в скловидне тіло пацієнта, щоквартально. Метод редагування геному CRISPR-Cas9 дозволяє ліквідувати, тобто повністю виправити або редагувати оту точкову мутацію в гені. На дослідження Brilliance запрошуються пацієнти з амаврозом Лебера 10 типу з мутаціями в гені СЕП290. Застосовується препарат EDIT 101, і він вводиться однократно субретинально в сітківку. І це будуть перші люди, до яких взагалі от в історії людства вперше буде застосовано цю новітню методику генетичної терапії. Але, на жаль, усі ці дослідження моєму пацієнту не підходять, тому що у нас уражений інший ген, у нас інший тип амавроза Лебера. Тому ми зареєструвалися на реєстр спадкових дегенеративних захворювань сітківки. Він називається MyRetina Tracker. Там реєструються пацієнти з дегенеративними захворюваннями сітківки, і самі дослідники шукають там пацієнтів при появі підходящих клінічних досліджень. Ми на цьому сайті зареєструвалися і очікували клінічних досліджень. В очікуванні участі в клінічних дослідженнях ми рекомендували пацієнту захищати очі від ультрафіолету. Ми маємо носити окуляри сонцезахисні з коефіцієнтом захисту не менш як 400. Ми маємо носити кашкети з козирками, капелюхи з козирками. Також заборонене тютюнопаління, заборонений алкоголь і категорично заборонене агресивне медикаментозне і апаратне лікування. Чому? Тому що у нас і так клітини знаходяться в дегенеративному, в ослабленому стані. І нам потрібно ці клітиночки любити, ми маємо їх оберігати, холити, лелеяти і так далі. Саме на це направлений препарат Нутрофорте, який ми призначили пацієнту на постійній основі Зранку з їжею. Препарат містить у складі каротиноїди, лютеїн і зеаксантин, ресвератрол, цинк, а також омега-3. Також на 2 місяці, два рази на рік ми призначили препарат Ресвега Форте по одній капсулі два рази на день протягом 2 місяців. На цей час ми припиняємо прийом Нутроп Форте. Чому Ресвега Форте? Тому що він, окрім дуже потрібних не тільки хворому оку, а й здоровому оку речовин, містить також у складі ресвератрол. Це такий потужний антиоксидант, який застосовується для лікування дегенеративних захворювань не лише ока, а й інших дегенеративних органів, захворювань інших органів і систем. І цей препарат входить до складу усіх американських протоколів лікування дегенеративних захворювань очей. Вже минув рік, час спливає, і клітини сітківки, навіть незважаючи на наше призначене лікування, все рівно прогресивно гинуть. І ми маємо ризик вискочити з терапевтичного вікна. Це такий проміжок часу, протягом якого ми можемо застосувати щодо пацієнта етіотропне генетичне лікування. І от в такий час, от тоді саме мені здавалося, що ми танцювали, танцювали і не вклонилися, тому що ми дуже старалися, старалася і я, старався і пацієнт, але все ж таки кінцевого результату ми не отримали. І от на цьому етапі мені було дуже шкода цього пацієнта, тому що офтальмогенетичне консультування – це не одна консультація, це цілий тривалий процес спілкування з пацієнтом, з його батьками. Ти прикипаєш душею до пацієнтів, ти переймаєшся їхніми проблемами, і тому ти вболіваєш за кожного з них. І одного разу я все-таки ще раз переглядала, чи не з'явилися нові методи лікування цієї патології, і я виявила, що з'явилося нове лікування в Штатах на амавроз Лебера четвертого типу. Це якраз наш ген, наша мутація, і це наш шанс. Ми негайно почали листуватися з дослідниками, з організаторами, і вияснилося, що Організатори поки що проводять лікування лише для американських пацієнтів, але вже вони про нас знають, і ми отримаємо запрошення, як тільки почнеться лікування і для жителів, для мешканців інших регіонів. Тобто робота виконана немарно. Увесь час, усі наші зусилля, в тому числі, зокрема, і кошти пацієнта. А ми знаємо, що генетична діагностика – це дуже дороге задоволення. Все це витрачено немарно, і ми маємо шанс, ми маємо генетичну терапію на цей ген, на це захворювання. А тепер давайте підсумуємо, навіщо ж все ж таки скеровувати пацієнта на офтальмогенетичне консультування? По-перше, нам це потрібно для підтвердження або скасування клінічного діагнозу. За статистикою Сполучених Штатів, у понад 35% пацієнтів з амаврозом Лебера попередньо був інший діагноз, що ми, власне, бачимо і в даному клінічному випадку. По-друге, нам це потрібно для створення прогнозу перебігу захворювання. Ми досить часто, ми, офтальмологи, чуємо на прийомах таке незручне для нас запитання лікарю: а коли ж я осліпну? І от надати відповідь на це запитання ми можемо, лише знаючи, в якій хромосомі, в якому гені, якого типу мутація відбулася. А отримати ці дані ми можемо лише після того, як ми провели генетичне тестування. А також нам прогноз потрібен для врахування планування освіти дитини, а також для профорієнтації, подальшої профорієнтації пацієнта. По-третє, для встановлення типу успадкування захворювання і для визначення ризиків успадкування цієї хвороби майбутніми членами родини пацієнта. Тому що, знову ж, за статистикою США, в 30% випадків після проведення генетичного тестування тип успадкування захворювання було змінено. По-четверте, як ми вже говорили, що відкривається можливість участі, безкоштовної участі в клінічних дослідженнях для наших пацієнтів. І п'яте, це така досить цікава опція.
Ми маємо можливість профілактувати народження хворої дитини в ураженій родині. Яким чином? Застосовуючи репродуктивні технології. Якщо ми пропонуємо таким родинам запліднення in vitro, то на третій-п'ятий день розвитку ембріона ми можемо без шкоди для плода взяти одну клітиночку від ембріона з тієї частини, яка відповідає за розвиток допоміжного апарату ембріона, плаценти, хоріона і так далі. Маємо можливість взяти одну клітиночку і подивитися наявність в ній батьківської мутації, тобто зробити передімплантаційну діагностику або PGD. Якщо мутації батьківської в ембріона немає, то ми цей ембріон можемо пересадити матері в матку для імплантації, для того, щоб настала вагітність, щоб мати гарантовано могла народити здорову дитину. Ми, офтальмогенетики, рідкісні тваринки. В Сполучених Штатах лікарів цього фаху лише 50, і пацієнти очікують на зустріч з ними понад 6 місяців. А що у нас в Україні? А в Україні ми зараз знаходимося в точці перегину. І я закликаю вас вчити генетику, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що за генетикою майбутнє. Я прошу вас скеровувати пацієнтів, якщо ви знаєте таких пацієнтів з генетичними захворюваннями очей, ви можете їх скеровувати до мене на офтальмогенетичне консультування, і ми будемо разом з вами, спільно працюючи, будемо надавати таким пацієнтам шанс все-таки бачити, шанс прозріти, а також шанс мати здорове потомство. Мені було надзвичайно приємно надавати вам отаку інформацію, і я дуже сподіваюся, що вам було цікаво зі мною. Дякую вам за увагу і слава Україні!